Іссахар Бер Рибак. Іссахар Бер Рибак – єврейський та французький художник, живописець, графік та декоратор. Він залишив по собі надзвичайно цінну творчу спадщину. Іссахар Бер Рибак народився другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в місті Єлісаветград, нині Кропивницький, наймолодшим у багатодітній, бідній родині. Але, як і багатьох творчих людей, його манив Київ, як розвинений центр культури та мистецтв. У тисяча дев'ятсот одинадцятому – тисяча дев'ятсот дванадцятому роках Рибак навчався у Київському художньому училищі, а також у студії Олександра Мурашка. Його вчителями були талановиті художники, кубофутуристи Олександра Екстер та Олександр Богомазов. Київ відіграв найважливішу роль у становленні Рибака, у затвердженні його манери та стилю. Рибак – один із учасників Культурліги, об'єднання єврейських художників, письменників, режисерів та видавців, створене у Києві на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для розвитку культури мовою ідиш. Майбутній талановитий художник народився у провінційному тихому містечку, в далекому від мистецтва середовищі. Дивовижна тяга до малювання Захара, так його звали спочатку, викликала несхвалення. Проте в десятирічному віці він вступає на курси малювання для дорослих, відкриті при одній із місцевих фабрик. Потім, за порадою свого наставника на прізвище Казачинський, Захар продовжує професійне навчання для художників-робітників. Надалі Рибак нерідко згадуватиме свого вчителя, який першим розглядів талант у хлопчику з бідноти. Через невдоволення батьків Рибак залишив рідний дім. Тепер Захар міг сподіватись лише на себе. Він заробляв на життя в артелі кустарів-малярів, розписував сільські церкви у околицях Херсона. При цьому він зайнявся дослідженням побуту єврейських містечок, що стало головною темою його творчості на все життя. У чотирнадцятирічному віці Рибак приїхав до Києва і вступив до художнього училища, де став одним із найкращих студентів. Серед його викладачів був Олександр Архипенко, котрий прагнув зробити зі свого учня послідовника популярного тоді класицизму. Однак Рибак пішов своїм шляхом у мистецтві. Рибак захопився авангардом, незважаючи на жорстку критику цього напряму. Він почав висловлювати своє національне коріння через абстракціонізм. Після навчання Рибак почав розписувати декорації в єврейському театрі та вивчати побут України. Його однодумцем став Ель Лисицький, який пізніше також став відомим художником. Їхні замальовки побутових сцен, вуличок, лавок, будинків згодом стали надзвичайно цінними, оскільки цей патріархальний єврейський побут зник назавжди.
Не дивно, що Рибак став активним учасником культурліги, яка пропагувала єврейське мистецтво. До цієї спільноти увійшло багато відомих надалі художників – Олександр Тишлер, Борис Аронсон, Марк Епштейн, Марк Шагал. Рибак виявив себе як чудовий ілюстратор. Дотримуючись ідей культурліги, він ілюстрував дитячі книги на ідиші. Культурліга займалась пошуком єврейського національного стилю, спробою створення єврейської народної освіти, збереження єврейських традицій у мистецтві, популяризацією літературних творів на ідиші. Для Рибака тема його походження, його мови та самобутньої культури стала сенсом життя. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Україною прокатилася чергова хвиля жахливих погромів. Горе не оминуло й родину Рибака, загинув його батько. Ставши вимушеним мандрівником тисяча дев'ятсот двадцять першого року, Рибак опинився в Берліні, де знайшов однодумців у товаристві авангардистів «Сецесіон». У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Берліні пройшла його перша виставка робіт, яка включала цикли «Маленьке містечко», «Прості люди, які живуть своїм непримітним життям», а також «Погром» про жорстоку безглуздість єврейських погромів. У своїх роботах Рибак ніби невимушено показує всі тяготи єврейського народу, якому насилу доводиться відстоювати своє право на людське існування. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Рибак повернувся на батьківщину. Йому хотілося бути корисним для своєї країни. Вже відомий художник, він працював над виставами у єврейських театрах, але, на жаль, на батьківщині його талант виявився незрозумілим, і він назавжди їде до Парижу. У Парижі Рибак працює театральним художником, ілюстратором книг на ідиші, освоює майстерність скульптора і, звісно, продовжує займатися живописом. У Парижі він почув себе на своєму місці. У Парижі він став своїм, став визнаним. Помінявши місце проживання, Рибак, тим щонайменше у творчості, залишався вірним своєму походженню. Усе життя темою його живопису було єврейське містечко. У Парижі Рибак перейшов до реалізму і приєднався до художників Паризької школи, Міжнародного співтовариства художників з тисяча дев'ятсотого до тисяча дев'ятсот шістдесятих років вона існувала. До неї входили такі метри, як Пікассо, Шагал, Модільяні, Сутін та інші. Потрапити до сфери мистецтва Франції, до цього закритого кола обраних та всесвітньо відомих, надзвичайно важко.
Але Рибаку це вдалося. Його навіть почали запрошувати до участі у салонах. Паризькі салони – одна із найпрестижніших мистецьких виставок Франції. За бажанням Людовіка чотирнадцятого, короля сонця, Королівська академія мистецтв постановила проводити регулярні виставки мальовничих та скульптурних творів своїх членів. Перша відбулась у Королівському палаці у квітні тисяча шістсот шістдесят сьомого року. З того часу участь у виставці стала обов'язковою для всіх французьких художників, які прагнули здобути популярність. З тисяча сімсот двадцять п'ятого року виставка проходила в квадратному салоні Лувру, тому за неї закріпилась назва «Салон». У тисяча дев'ятсот тридцяті роки Рибак активно творить. Його роботи виставляються у Франції, Нідерландах, Бельгії, США. Одним з улюблених напрямків у його творчості продовжувало залишатись ілюстрування дитячих книг. Популярний у тисяча дев'ятсот тридцяті роки французький прозаїк, поет, драматург і критик Жорж Дюамель, член Французької академії, говорив, що у Рибака все зображено перебільшено, гротескно, але це ніколи не переходить у карикатуру, більше ніхто так не вміє. Але в самому розквіті творчості та популярності Іссахара Бер Рибака не стало від раптового нападу туберкульозу. Хвороба мучила його з юності, а багаторічна напружена праця підірвала його сили. Рибака не стало двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Парижі у віці тридцять вісім років. Після смерті інтерес до його творчості посилився. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році його вдова Соня Рибак передала багато його робіт в музей Рибака в місті Бат-Ям, Ізраїль.